Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з БАС плюс головний бухгалтер. Наш онлайн-курс створений для всіх, хто прагне опанувати бухгалтерську справу від базових понять до професійного рівня. Ми пропонуємо комплексний підхід, що поєднує теоретичні знання з практичними навичками роботи в програмі БАС. Програма розроблена з урахуванням сучасних вимог до бухгалтерського обліку на українських підприємствах та допоможе вам стати кваліфікованим фахівцем, готовим до викликів реального бізнес-середовища. Кому підходить курс? Початківці. Ідеальне рішення для тих, хто тільки починає свій шлях у бухгалтерії і хоче здобути професійні навички з нуля. Курс надає структуровані знання, необхідні для старту кар'єри. Студенти. Чудовий додаток до академічної освіти для студентів економічних та фінансових спеціальностей. Практичні навички роботи в БАС стануть конкурентною перевагою на ринку праці. Професіонал. Можливість оновити знання для діючих бухгалтерів, керівників і підприємців. Курс допоможе вдосконалити навички та дізнатися про нові тенденції в бухгалтерському обліку. Основні цілі курсу: освоєння бухгалтерії з нуля, формування ґрунтованих знань та розуміння принципів бухгалтерського обліку, починаючи від базових концепцій до складних операцій, навички роботи в БАС, практичне вивчення програми БАС для автоматизації бухгалтерського обліку та формування звітності на підприємствах різних форм власності, підготовка головних бухгалтерів, розвиток професійних компетенцій, необхідних для роботи на посаді головного бухгалтера, включаючи управлінські та аналітичні навички. Програма курсу, огляд, вступ до бухгалтерії, знайомство з базовими поняттями, принципами та стандартами бухгалтерського обліку в Україні. Реєстрація підприємств, вивчення процедур створення юридичних осіб ТОВ та реєстрація фізичних осіб-підприємців ФОП. Роботу з БАС, практичне освоєння програми «Бухгалтерія для України», налаштування та ведення обліку, кадровий облік і заробітна плата, оформлення працівників, нарахування зарплати, розрахунок і сплата податків, звітність, формування та подання фінансової, податкової та статистичної звітності. Ази бухгалтерського обліку, бухгалтерський баланс, структура та аналіз, подвійний запис, принципи та застосування, активи та пасиви, класифікація та властивості. Бухгалтерський облік ґрунтується на фундаментальних принципах, які важливо засвоїти на початку навчання. Ви детально вивчите активи, ресурси підприємства та пасиви, джерела їх формування, зрозумієте принцип подвійного запису, основу бухгалтерського обліку. Курс допоможе розібратися в структурі бухгалтерського балансу, навчить аналізувати фінансовий стан підприємства та приймати обґрунтовані рішення на основі бухгалтерських даних. Типи та структура підприємств.
В курсі розглядається ведення діяльності товариств з обмеженою відповідальністю ТОВ та ФОПів на різних системах оподаткування. Ми розберемо реєстрацію ТОВ і ФОП онлайн через застосунок Дія. Розберемо всі системи оподаткування і підприємств, і підприємців, і загальну систему оподаткування, і єдиний податок. Вступ до баз та можливості і функціонал. Єдина база даних. База забезпечує зберігання всіх фінансових та податкових даних підприємства в єдиній структурованій системі, з якою можуть одночасно працювати кілька, кілька користувачів. Комплексний функціонал. Система охоплює всі аспекти бухгалтерського обліку, від обліку товарів і послуг до формування звітності, від нарахування зарплати до сплати податків. Автоматизація процесів. БАС дозволяє автоматизувати рутинні операції, зменшуючи ймовірність помилок, формування проводок, розрахунок податків, підготовка звітності. Інтеграція з державними сервісами. Програма інтегрується з електронним кабінетом платника податків, системою електронної звітності та іншими державними сервісами. Налаштування баз для підприємства. Реєстрація підприємства в системі, внесення основних даних про підприємство, назва, код, адреса, система оподаткування, налаштування облікової політики та параметри ведення обліку відповідно до специфіки бізнесу, створення довідників, заповнення довідників контрагентів, номенклатури, товарів та послуг, банківських рахунків, налаштування рахунків, налаштування плану рахунків відповідно до потреб підприємства та вимог законодавства, ведення початкових залишків, внесення залишків на рахунках, залишків товарів на складі, заборгованості контрагентів, перевірка правильності ведення через формування пробного балансу, ведення обліку в БАС, покупки, продажі, облік закупівель, документування процесу закупівлі товарів, робіт і послуг через створення прибуткових накладнів та актів виконаних робіт, відображення розрахунків з постачальниками та контроль кредиторської заборгованості, облік продажів, формування видаткових накладних, рахунків, фактур та податкових накладних, при реалізації товарів та послуг, контроль дебіторської заборгованості та термінів оплати від клієнтів, первинні документи, створення, облік та зберігання первинних документів згідно з вимогами законодавства, налаштування типових форм документів та їх автозаповнення в системі БАС для оптимізації роботи.
Оформлення працівників і кадровий облік, підготовка документів, оформлення трудових договорів та посадових інструкцій, прийняття на роботу, підготовка наказів про прийняття та заведення особових справ, ведення кадрового обліку, реєстрація кадрових змін та формування особових карток, звільнення персоналу, оформлення наказів про звільнення та розрахунок компенсацій. Правильне документальне оформлення трудових відносин є важливою складовою бухгалтерського обліку. У рамках курсу ви навчитеся створювати всі необхідні кадрові документи згідно з вимогами трудового законодавства України та вести їх облік в програмі БАС, нарахування та виплата заробітної плати, розрахунок окладу та премії, нарахування базової зарплати та додаткових виплат, облік робочого часу, відображення відпусток та лікарняних, виплата заробітної плати, формування платіжних відомостей та перерахування коштів, розрахунок податків, обчислення П Д Ф О, Є С В та військового збору. Процес нарахування заробітної плати в БАС ґрунтується на чіткому алгоритмі, який враховує посадовий оклад, кількість відпрацьованих днів, премії та інші компоненти. Ви навчитеся правильно відображати відпустки, лікарняні та інші особливі ситуації. Оподаткування та перерахування податків ви розберете і теоретичну, і практичну частину вручну і в програмі БАС. Облік коштів банківських та касових операцій. Ви навчитеся проводити ці операції в програмі БАС, розберете законодавство. В рамках курсу ви детально вивчите процеси обліку готівкових та безготівкових розрахунків відповідно до нормативних вимог Національного банку України, навчитеся правильно оформлювати касові документи та вести касову книгу в програмі БАС. Важливою частиною модуля є практичні завдання з обробки банківських виписок, формування платіжних доручень та відображення руху коштів в бухгалтерському обліку, формування бухгалтерської та податкової звітності. Заключний етап бухгалтерського циклу – це формування та подання звітності. На курсі ви вивчите різні типи звітів: фінансовий, баланс, звіт про фінансові результати, податкові декларації з П Д В, податку на прибуток, єдиного податку та статистичні. БАС дозволяє автоматизувати процес формування звітності на основі внесених протягом звітного періоду даних. Ви навчитеся перевіряти звіти на наявність помилок, контролювати достовірність даних та експортувати звіти для подання до контролюючих органів. Особливості діяльності на загальній системі ви розберете е, і підприємств, і підприємців. Вибір системи оподаткування, він суттєво впливає на організацію бухгалтерського обліку. Загальна система характеризується повним спектром обліку всіх доходів та витрат, складнішим документообігом та розрахунки податків на основі реального прибутку. Єдиний податок передбачає спрощений облік, мінімум документації та фіксовану ставку податку незалежно від прибутку. На курсі ви дізнаєтесь про особливості ведення обліку на кожній системі та навчитеся правильно організовувати роботу з урахуванням специфіки обраної системи оподаткування. Підготовка до ролі головного бухгалтера, керівництво бухгалтерії, навички організації роботи бухгалтерського відділу, розподіл обов'язків між співробітниками та контроль за їх виконанням, розробка та впровадження облікової політики підприємства, взаємодія з керівництвом, підготовка фінансової звітності для керівництва, участь у прийнятті стратегічних рішень, консультування з питань оптимізації оподаткування та зниження фінансових ризиків, комунікація з державними органами, представлення інтересів підприємства під час перевірок податкових та інших контролюючих органів, своєчасне реагування на зміни законодавства та адаптація бухгалтерського обліку, фінансовий аналіз, аналіз фінансових показників підприємства, підготовка прогнозів та рекомендацій щодо оптимізації фінансових потоків, участь у бюджетуванні та контроль за виконанням бюджету, практичні кейси симуляції. Теоретичні знання важливі, але справжню цінність має їх практичне застосування. Тому значна частина курсу присвячена роботі з реальними бізнес-кейсами та симуляціями робочих ситуацій. А ви працюватимете з реальними первинними документами, проходитиме всі етапи бухгалтерського обліку від реєстрації господарських операцій до формування звітності на прикладі умовного підприємства. Реєстрація ТОВ, оформлення всіх необхідних документів для створення юридичної особи, вибір системи оподаткування та реєстрація державних органів, повний цикл обліку, моделювання фінансово-господарської діяльності підприємства протягом звітного періоду з відображенням всіх типових операцій, аналіз помилок, розбір типових помилок при веденні обліку, способи їх виявлення та виправлення, запобігання потенційним проблемам з контролюючими органами. Підсумок і переваги курсу. Завершивши наш курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з БАС плюс головний бухгалтер, ви отримаєте всі необхідні знання та навички для успішної роботи в сфері бухгалтерського обліку. Це інвестиція у вашу професійну кар'єру, яка швидко окупиться. Сертифікація. Після успішного завершення курсу ви отримаєте сертифікат, який підтверджує ваші знання та навички в бухгалтерському обліку та роботі з програмою БАС. Досвідчені викладачі. Навчання проводять практикуючі бухгалтери з багаторічним досвідом, які діляться актуальними знаннями та практичними порадами з реального бізнесу. Підтримка після курсу. Ви отримаєте постійний доступ до навчальних матеріалів та можливість консультацій з викладачами навіть після завершення курсу.